Усіх вітаю на каналі Зранку до вечора. Сьогодні 24 квітня, і ми з вами будемо садити баштанні, тобто кавуни. Ось такі у нас є насіннячка. Так, я знаю, що дехто з вас подумає, це уже запізно садити кавуни чи дині. Але я переконаю вас в тому, що ні, це не запізно. Багато тих, хто займається вирощуванням розсади, кавуни садять у перших числах квітня, але їхня розсада тоді досягає великих розмірів, і коли вони її висаджують десь у середині травня, то обов'язково прикривають укривним матеріалом. Я висаджую пізніше, тобто в кінці квітня, і тоді висаджую уже розсаду у відкритий ґрунт у кінці травня, нічим її не прикриваючи, тому що в кінці травня вже заморозків практично не буває. І розсада не така велика. Мені потрібно, щоб розсада мала приблизно 3-4 справжні листочки. І не більше, тому що коли вона має великі вже листки, розгалуження, їй важче прийнятися, вона починає хворіти. І так, для того, щоб посадити кавун, а саджу я тільки кавун, диню я не буду садити, але її можна садити таким самим способом, як і кавуни. Для цього нам потрібна звичайна земля з тої ділянки, де ви будете садити свої кавуни. Ось вона у мене набрана. І можете додати покупної землі, торфу. Також обов'язково потрібен нам пісок, звичайний річковий пісок. Ось він, просушений. І трошечки як удобрення я додам попелу дерев'яного. Але дуже трошки, я покажу вам.
І так, зараз будемо змішувати землю. Значить, які пропорції землі? Ось воно приблизно, як і покупна земля міряється, ось тут є, вона міряється на літри. Ну, наприклад, тут є 6 літрів. Значить, я вам так само буду пропорцію показувати у літрах. Ось це відеречко, воно має літру. Значить, звичайна городня земля, та земля, в яку я буду висаджувати свій кавун, свою розсаду. Значить, беремо літру звичайної городньої землі, беремо також літру покупної землі. Це якби така у вигляді торфу, трошечки, бачите, вона навіть відрізняється, трошечки легша, тому що взагалі для кавунів, динь, баштанних потрібна дуже легенька така земля. І ми беремо і її просто вимішуємо. Тобто робимо загальну масу. Удобрену, але удобрювати ми вже більше будемо його, коли вже буде розсада. Значить, ми вимішали, це маємо ми 2 літра землі. Тепер до цієї землі ми додаємо пів літри, на 2 літри ми даємо пів літри піску, тобто пів цього відерця піску. Приблизно пів відерка піску. Ми не можемо так точно виміряти пропорцію, бо це, в принципі, і не потрібно нам. Але приблизно пів відерця йде піску. Якщо хтось його прожарює там десь у духовій пічці чи в мікрохвильовці, ну то це якби на краще. Я не прожарюю. Розсада повинна привикнути до того ґрунту, який потім надалі, у якому надалі вона буде рости. Ось вимішаний ґрунт. Дивіться, який він легесенький. Бачите? Він просто сипеться. Має бути розсипний.
Звичайно, що коли будемо садити насінину, ми полиємо, але сам ґрунт повинен бути ось такий, сипчастий. Всі грудки геть на бік, щоб їх не було, тому що потім він буде погано розсада сходити. І даємо десь частинку п'яту від літри, одну п'яту попелу, тобто дуже трошки. Ось так, дуже трошечки. Якщо ділити на 5 частинок, то дуже навіть можна і одну шосту від літри дати попелу. Ми вже тоді можемо більше поливати попелом або підсипати, коли вже будемо мати висаджену розсаду в ґрунт. А на даний час не потрібно багато давати. І так ми підготували з вами землю на розсаду кавуна. Кавун ви можете висаджувати, значить, насінини у любі чи 100-грамові стаканчики, чи 200-грамові, чи просто посудину, яку ви маєте, чи можете навіть з кульочків зробити, чи вирізати з звичайної пластикової бутилки. Хто що має. Це не має значення, що ви висадите. Головне, має значення, яка виросте розсада. У мене є звичайні ось такі стаканчики, які я купляла на іншу розсаду. Вона десь має грам 200, тому що розсади я висаджую багато, не тільки кавуни, але й помідори, і баклажани, і перець. Тому багато маю цих різних стаканчиків. А також можете в такі від сметани, чи навіть у такі більші відерця. Але не забувайте, що у кожному стаканчику вам потрібно зробити дирочку, пробити, для того, щоб потім, коли ви будете поливати, щоб не затримувалася на дні стаканчика вода, а щоб вона могла витікати, бо інакше зігниє ваша розсада. І так, набираємо землі. Значить, що я хочу ще вам сказати, як пораду. Набирайте землі Отак, десь четверту частину лишаєте порожньою стаканчик. Для чого? Тому що коли у вас уже з землі покажеться розсада, будуть два листочка, вони трошечки підростуть, і ви будете можливість мати ще оту розсаду з двох боків підсипати. Тому що вона може витягнутися, може бути і не витягнеться, якщо у вас буде гарна підсвітка. Але буває, що вона може витягнутися. Тому буде у вас місце, будуть стінки, де ви зможете її весь час підсипати. Ось так. Я набираю. Не повну. Старайтеся набрати не повну, щоб було трошечки місця для того, аби підсипати її. Обов'язково, чи ви садите перець, чи помідору, чи баклажан, не має значення. Лишайте сантиметра 2 від верху. Ну, я покажу ці стаканчики, а потім вже буду досаджувати решту. Але щоб приблизно ось такий. Ось у нас підготовлені ось такі стаканчики. Ну, ще наберемо один. Ось так, дивіться. Значить, висаджувати ми з вами будемо ось такий сорт кавуна, Crimson Sweet. Значить, це ранньостиглий кавун, вегетаційний період 70-80 днів. І вага його приблизно від 5 до 13 кг. Ось такий ранньостиглий. Ще є один кавун, ну я не можу вам сказати ні назву, ні його вагу, який він досягає, ні чи він ранній, чи він пізній, я не знаю, тому що мені його просто передав один мужчина, який займається теж вирощуванням кавунів, і він якийсь придбав новий сорт, і він поділився зі мною цим сортом. Тому я на даний час буду садити оці два сорти.
Маємо набрану вже землю у наших стаканчиках. Зараз цю землю я полию і будемо садити туди наші зернятка. Земля у мене була прогрітою, тобто стояла в теплому приміщенню, але все ж таки я ще, коли буду зараз поливати, то буду поливати добре теплою водою. Кладу я це на піднос, бо воно зараз, коли я пролию, щоб не потекло мені. Тому що пролити треба досить добре, бо аж до сходу, звідти, коли появиться ота петелька, до того часу, до тої пори ми їх поливати не будемо. Тому пролити треба дуже-дуже добре. Ось так, не жаліючи, щоб вода аж пройшла наскрізь і вийшла через оту дирочку. Добре теплою водою. Пролили. Ну і, звичайно, не лийте так, щоб вода стояла, тому що це зігниє вам насіння. От, пролили. Далі нам треба зробити ямки, які заглибокі. Ямку ми робимо глибиною 1,5-2 см, не глибше, тому що дуже довго потім буде сходити ваша розсада. Дивіться, я ось собі взяла такий звичайний олівчик, виміряла, і от якраз оце червоне, де тут є зафарбоване, воно має 1,5 см. Тобто глибина буде одинакова, і тоді кожна насінина зійде у вас одночасно, якби вся розсада одночасно повинна би зійти. І так ми робимо посередині, тому що у один стаканчик ми садимо тільки одну насінину. І заглиблюємо до червоного. Все, заглибили. Ось так. І вам не треба думати, чи глибше, чи ще глибше робити, чи забагато. Ні. Просто до червоного. Ось, зробили ямочку. Все. Тут показую. Отут у нас ще я доповнила ще і досадимо. Значить, я саджу 5 стаканчиків буде Crimson Sweet і 5 стаканчиків буде оцього незнайомого нам кавуна. Коли буде розсада, коли я буду висаджувати вже у відкритий ґрунт, я вам це все покажу.
Це насіння у нас не оброблене. Воно звичайне, просте насіннячко. Так, ми беремо насінинку. Всі гарні насінинки. Беремо таку, ну, звичайно, у нас є з чого вибрати. Давайте я більше всиплю. Тому вибираємо, котра здоровіша, бо є, бачите, от які малесенькі. Значить, ми їх не будемо брати, ми беремо гарну, здорову насінину. І опускаємо. Знову гарна, здорова насінина. І так, 5 оцих стаканчиків у нас є Crimson Sweet, ранньостиглий. Тому що у мене ділянка невелика, це просто суто для себе, для своїх потреб я саджу ці кавуни. І зараз саджу ось отут насінинку. Це вже у нас інші оці від сметани будуть стаканчики, тому я буду знати, що ті один сорт, а ці інший сорт. Насіння ми з вами розіклали. Зараз ми його засипемо тою землею, сумішю, яка у нас, яку ми використовували, коли наповнювали стаканчики. Тобто ми не будемо його загортати цією землею, тому що вона добре промокла і вона, коли висохне, вона засохне і насіння не зможе її пробити. Тому ми просто такою свіжою сухою землею його трошечки присипаємо. Ось так. У ту ямочку, яку ми зробили, ми засипаємо землею. Чуть-чуть. Так, щоб тільки накрити насінинки. Все.
Накрили. І зверху ще трішечки пролиємо водою, але саме над насінинками, щоб змочити оту насінинку. Ось так. Уже небагато, тому що ми достатньо пролили. Ось так. Бачите, земля повністю мокра, але вона рівномірна. І насінинка туди вода потече до насінинки. Тепер ми беремо плівку і будемо накривати кожен стаканчик, накриваємо окремо, не разом усі. Чому? Тому що все ж таки котрась насінинка може зійти швидше, котрась пізніше, а та, що зійде швидше, петелька покажеться, ми зразу її будемо відкривати і ставити під лампи. Ми беремо плівочку. Можете накривати звичайними пакетиками, але щоб вони у вас були прозорі, щоб ви бачили, що там твориться всередині в тому стаканчику. Чому ми обкриваємо плівочкою? Це ми робимо такий парниковий ефект. Після цього, як ми обкриємо кожен стаканчик, ось так, ми будемо класти в тепле місце. Значить, температура під оцими стаканчиками, чи взагалі температура в кімнаті має бути не нижче 20 градусів, навіть 24. І бажано, щоб стаканчик стояв на теплому. Це може бути теплий підвіконник, чи ледь тепла батарея, але така ледь тепла, щоб він там і не зварився, той кавун, то зернятко. Ось так. Кожний окремо накриваємо. Зараз я краще ще обкладу. І коли ви поставите на тепле місце, ви побачите, що у вас на оцій плівочці, якою ви обгорнули, робляться краплі, роса. Це добре, тому що вода буде випаровуватися, там буде робитися тепла температура, тепле повітря, і ото зернятко буде швидко проростати.
Якщо рівномірні стаканчики і у вас велика кількість цієї розсади, ви можете зверху накрити склом, якщо однакової висоти стаканчики. Чи, може, ви висаджуєте у касети, то теж касету, цілу касету ви можете обгорнути однією плівкою або запхати в якийсь прозорий пакет великий, якщо такий є. Але тоді вже вам прийдеться, ну, якби, міняти ті стаканчики, де скорше появиться петелька, вам треба буде вже ті стаканчики якось класти під освітлення, а ті решту ще залишати. Тому я, ну, це у мене маленька кількість цих стаканчиків, тому я обгортаю кожен окремо. Коли у вас оця петелька вже покажеться, це десь через 6-8 днів, можливо, навіть скорше, якщо температура буде сприятлива, тоді ви включаєте лампу і майже тиждень, тобто 5-6 днів, поки ота петелька буде розкриватися, круглодобово освічуєте їх. Тобто вони у вас круглодобово стоять під світлом до тих пір, поки сім'ядольки не розкриються. Тобто два перші листочки не розкриються. Потім, після того, ви вже можете зменшувати освітлення. Тобто десь на ніч, на кілька годин вже виключати лампу. Можливо, у вас є гарні підвіконня, гарно освітлені, де буде денне світло. Після того, як ви прогріли їх під лампою, потримали, коли вже появиться, наприклад, другий листочок, ви зможете вже їх викладати на підвіконня на денне світло. Висаджувати свою розсаду я буду десь приблизно, коли вона буде мати 3-4 справжні листочки. Я планую висаджувати числа 20-25 травня, тобто коли вже минуть заморозки. Висаджувати буду у відкритий ґрунт, без всяких укривних матеріалів.
Коли буду висаджувати, я обов'язково зроблю ще одне відео, яка буде моя розсада, покажу, і як я буду висаджувати її у відкритий ґрунт. Тому всім дякую за увагу, всього доброго, всім бажаю тим, хто садить розсаду, гарної розсади, здорової розсади, а також бажаю гарної погоди, гарної теплої температури, <laughs> щоб ваша розсада не хворіла, коли ви її будете висаджувати, щоб була здорова і дала вам гарні врожаї. Всього найкращого. До зустрічі!